Боже святий, Отче Вседержителю, Сину Єдинородний і Душе Святий. Все в Твоїй владі тримаєш і все про все дбаєш своїм промислом. Молимося Тобі за богохраниму нашу Україну, боголюбний народ, владу і військо її, даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир. Поклади їм на серце добре, про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб у тиші та чистоті проводили життя наше, у всякому благочесті й доброчесності. Визволи, Господи, державу нашу від голоду, моровиці, землетрусу, повені, вогню, меча, нашестя чужинців та розбрату. Сім'ї в мирі та любові збережи, дітей виховай, молодь навчи. Старість підтримай, подорожуючих супроводь, немічних захисти, недужих зціли, тих, що за ґратами, згадай, розсіяних збери, спокушених наверни. І поєднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.